Всім привіт! Ви дивитеся нове відео на GECID крапка com. Продовжуємо досліджувати ринок нових доступних відеокарт. Минулого разу всіляко порівняли Radeon R X шість тисяч чотириста з опонентами, а тепер пройдемося по конкуренту GeForce GTX шістнадцять тридцять. Вона прийшла на заміну старенькій GTX десять п'ятдесят Ti і коштує приблизно так само, в районі семи тисяч гривень або близько ста сімдесяти доларів. Так, отакі зараз бюджетні карти. Отже, що за новинка GTX шістнадцять тридцять? Якщо коротко, це обрубок від старшої GTX шістнадцять п'ятдесят. Побудована на такому самому джі пі ю T U сто сімнадцять з мікроархітектурою Turing та техпроцесом дванадцять нанометрів F F N, але й з двома основними спрощеннями. По-перше, меншою кількістю структурних блоків. CUDA ядер всього п'ятсот дванадцять, а блоків T M U та R O P тридцять два та шістнадцять відповідно. А по-друге, чотири гігабайти відеопам'яті працюють по вузькій шині, всього шістдесят чотири біти. Благо сама VRAM досить продуктивного типу джі ді ді ар шість. Також вона не залежить від версії інтерфейсу. Однаково працюватиме як у старих, так і в нових системах, чого не скажеш про доступні Radeon. Наприклад, у R X шість тисяч чотириста чотири лінії P C I E чотири нуль, а у шістнадцять тридцять вісім ліній P C I E три нуль. Тобто остання в не самих новітніх П К буде удвічі швидше обмінюватися даними з системою. У результаті вийшла карта для невибагливих онлайн-ігор з більш-менш сучасною архітектурою та деякими фішками Turing. Наприклад, Nvidia Reflex, яка забезпечує низькі затримки та високу чутливість, або Nvidia Ansel для створення крутих скріншотів. За рекомендацією Nvidia, для шістнадцять тридцять потрібно всього сімдесят п'ять ват, стільки ж видає материнська плата за інтерфейсом P C I E, але, мабуть, для потреб системи охолодження додали ще й шестипіновий конектор. Блок живлення рекомендують потужністю мінімум триста ват. Тестувати цю бюджетку в лапках ми будемо на прикладі моделі Palit GeForce GTX шістнадцять тридцять Dual. У неї також повністю еталонні вимоги та частоти тисяча сімсот сорок — тисяча сімсот вісімдесят п'ять мегагерц. Охолодження двохвентиляторне, займає два слоти розширення. Головна перевага кулера – технологія нуль децибел. При низькому навантаженні вертушки відпочивають, тож відеокарта стає повністю безшумною. Це добре для компактних П К формату Mini I T X, в які вона теж поміщається завдяки довжині всього сімнадцять сантиметрів. Виводити картинку можна буде на три монітори через H D M I два нуль B або пару DisplayPort один чотири A. Щодо охолодження, то під час максимального навантаження стрес-тестом температура джі пі ю піднялася до сімдесяти одного з половиною градусів. При цьому вертушки крутилися лише на шістдесят один відсоток від своєї максимальної швидкості, створюючи комфортний рівень шуму. А в іграх буде ще менше.
Індекс тридцять у назві новинки ніби натякає на певну спорідненість із GeForce G T десять тридцять. Але прірва між цими відеокартами просто величезна, переважно в два з лишком рази. Хоча й за ціною різниця приблизно така ж, тож все чесно. Тому порівнювати у даному випадку немає сенсу. Плюс два гігабайти відеопам'яті в ультрадоступної карти зараз мало для більшості ігор навіть на мінімальних налаштуваннях. Найактуальнішим конкурентом виглядає Radeon R X шість чотириста. За ціною вона трохи дорожча, ніж G T X шістнадцять тридцять, хоча тут все залежить від виробника та магазину. Ми з нею вже детально знайомилися, посилання в описі відео. Зараз просто нагадаємо, що технічно вона трохи новіша за шістнадцять тридцять, навіть трасування променів у вигляді слайд-шоу підтримує. Ну а головний мінус – критична залежність від версії інтерфейсу. Повноцінна робота можлива тільки тоді, коли процесор і материнська плата підтримують P C I E чотири нуль. Наступний учасник порівняння – прабатько GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят з пам'яттю G D D R шість. Найцікавіше, що вона часом дуже близька за ціною з шістнадцять тридцять, і виникає логічне питання, а що якщо трохи доплатити? До речі, версії з G D D R п'ять не розглядаємо, тому що вони слабкіші відсотків на десять, а залишки таких моделей коштують стільки ж. І закриває список суперниць G T X десять п'ятдесят Ti. Її цінник часом відірваний від реальності, але в будь-якому випадку вона вже конкретно стара. До того ж, її G P U працює на менших частотах, ніж шістнадцять п'ятдесят, та оснащений меншою кількістю структурних блоків. Хоча для шістнадцять тридцять вона може скласти конкуренцію. Щоб створити стерильні умови для об'єктивного тесту відеокарт, всі компоненти підбиралися з великим запасом. Базою для системи стала геймерська материнська плата ASUS ROG STRIX Z шістсот дев'яносто F Gaming WiFi. Щоб не опиратися в процесор, взяли потужний двадцятипотоковий Intel Core i сім дванадцять сімсот K. А охолоджували його ефективною водянкою ASUS ROG STRIX L C два двісті сорок A R G B. Оперативної пам'яті зарядили тридцять два гігабайта швидкої D D R п'ять п'ять шістсот двома планками Kingston Fury Beast. Щоб з боку дискової підсистеми все було гаразд, систему, бенчмарки та ігри встановили на N V M E твердотільник ASUS ROG STRIX S Q сім ємністю один терабайт. Seasonic Prime G X тисяча стабільно живив усю систему і працював безшумно, оскільки загальне навантаження не перевищувало половини його потужності. Ну а комфортний клімат для системи створили чотири попередньо встановлені вентилятори корпусу Be Quiet Pure Base п'ятсот F X. Так, і ще нагадуємо, що ми не втрачаємо F P S через записи геймплеїв, тому що цим займається окремий комп'ютер з картою захоплення AverMedia Live Gamer чотири K.
І спочатку трохи синтетики. три D Mark Time Spy відразу задає тон. десять п'ятдесят Ti, як виявилося, ще нічого так. На вісімнадцять відсотків обійшла GTX шістнадцять тридцять за показником Graphics Score. Відрив шістнадцять п'ятдесят складає вже вісімдесят три відсотки, а Radeon R X шість чотириста сімдесят шість відсотків. три D Mark Wildlife Extreme демонструє приблизно аналогічну картинку. За десять п'ятдесят Ti п'ятнадцять відсотків бонусу, за шість чотириста п'ятдесят три відсотки, а лідер GTX шістнадцять п'ятдесят з відривом сімдесят шість відсотків від героїні відео. Що ж, враховуючи поточні цінники на карти, складається цікава градація. Але зачекайте, що робити висновки, нам головне, що буде в ігрових бенчмарках у Full H D. Assassin's Creed Valhalla пройшлася по G P U із середніми налаштуваннями графіки та U D X дванадцять. Знову бачимо ту ж градацію, на першому, найнижчому щаблі якої знаходиться GTX шістнадцять тридцять. десять п'ятдесят Ti вища за неї на двадцять три двадцять п'ять відсотків, шість чотириста на сорок один шістдесят шість відсотків, а шістнадцять п'ятдесят на сімдесят вісім вісімдесят два відсотка. шістнадцять тридцять начебто потопає, але Cyberpunk двадцять сімдесят сім з низькою графікою кидає їй рятувальне коло. Ця гра оголює недоліки старої архітектури десять п'ятдесят Ti і віддає перевагу більш новим Turing. Тут GTX шістнадцять тридцять перемагає її аж на шістдесят три шістдесят вісім відсотків. Більше того, героїні всього кілька F P S не вистачило, щоб наздогнати шістнадцять п'ятдесят і R X шість чотириста. Хоча, якщо говорити про вибір картки для старої системи, то Radeon слабша на тридцять один відсоток за дуже рідкісними подіями. Forza Horizon п'ять запустили з високими налаштуваннями зображення в DirectX дванадцять. Як то кажуть, недовго музика грала. шістнадцять тридцять знову аутсайдер. десять п'ятдесят Ti вийшла вперед на п'ятнадцять двадцять один відсоток, повноцінна шість чотириста на шістдесят один сімдесят відсотків, а лідер шістнадцять п'ятдесят відірвався на шістдесят шість сімдесят три відсотка. І нарешті Resident Evil вісім Village з пресетом Пріоритет графіка. Такі налаштування вимогливі до відеопам'яті, тому Radeon R X шість чотириста в режимі P C I E три нуль просідає до рівня GTX шістнадцять тридцять. А щодо решти, картина звична. десять п'ятдесят Ti трохи краща за новинку на шість шістнадцять відсотків. А два інших конкуренти попереду з практично вдвічі більшим гандикапом за всіма показниками.
Отже, прибираємо емоції, суто сухі факти. Спочатку складемо загальну кількість показників кадрів середньої частоти та роздамо картам місця. За рахунок невдачі десять п'ятдесят Ti в Cyberpunk двадцять сімдесят сім G T X шістнадцять тридцять змогла вирвати собі четверте місце. Ну а перше дісталося шістнадцять п'ятдесят, хоча R X шість чотириста мало не на п'яте їй наступає. Ну а тепер можна зробити висновки у парному порівнянні, відштовхуючись ще й від ціни. десять п'ятдесят Ti вже відверто стара, тому в деяких важких та оптимізованих під нові архітектури іграх може кульгати. Але якщо шукати її на Б В ринку під прості онлайн-ігри, то вона забезпечить на двадцять п'ять відсотків більше швидкості. Якщо ж говорити про ринок нових карт, то віддавати за неї близько шести-семи тисяч гривень ну немає жодного сенсу. Краще вже трохи додати буквально тисячу гривень до G T X шістнадцять п'ятдесят, яка, нагадаємо, на даний момент ледве дорожча за шістнадцять тридцять. Але часом краща за неї мало не вдвічі, як показала Resident Evil вісім. Те ж саме стосується Radeon R X шість чотириста. Перебуваючи майже в одній ціновій категорії, та ще й під нову систему з P C I E чотири нуль, вона набагато краща за G T X шістнадцять тридцять з точки зору ціна-можливість. Що ж, на даний момент вже багато що зрозуміло, але перш ніж зробити фінальні висновки, ми подивимося, як реально грається на G T X шістнадцять тридцять. Почнемо з невибагливих онлайн-ігор, а потім додамо важковаговиків. Поїхали! В Overwatch два бігали на карті Параїсо з високими налаштуваннями графіки. Геймплей дуже комфортний, жодних претензій немає. У середньому на лічильнику вісімдесят п'ять еф пі ес, а в активних замісах можуть бути просідання трохи нижче шістдесяти. Переходити до ультраналаштувань особливого сенсу немає. Візуально краще не стає, принаймні в динаміці і без лупи. А частота кадрів і плавність вже не ті. Dota два дозволяє байдикувати з максимальними налаштуваннями. Традиційно на початку матчу і до першого застосування скілів може щось по дрібниці та й проскочить. Ну а потім політ відмінний, плавний і стабільний, при середній частоті під дев'яносто кадрів на секунду. Який же тест простих онлайн-ігор без C S G O? Обов'язково зайшли сюди на всіма улюблену карту Nuke побігати з ботами. З максимальною якістю графіки перший раунд був із підфрізами, але вже з другого пішла як рідненька, просто ідеально. Навіть для високогерцового екрану, тому що кадри оновлюються в середньому сто шістдесят дев'ять разів на секунду. Так, на графіку тривалості кадру є невеликі піки, але візуально вони не відчуваються.
Warframe спочатку налаштували на класичний рушій і високий пресет графіки. Геймплей досить приємний, але місцями є просідання нижче шістдесяти кадрів на секунду. Як варіант, можна трішки підняти якість картинки, вибрати покращений рушій і середній пресет. Візуально стане трохи цікавіше, звісно ж, з невеликою жертвою у вигляді мінус пару F P S. У мультиплеєрі Halo Infinite натоптали кілька тисяч кроків у режимі з ботами та низькою якістю картинки. Якщо ви гравець невибагливий і не б'єте клавіатурою по монітору у випадку поразки, зможете кайфанути від гри. Проти реальних гравців, звичайно, буде важкувато при середніх тридцяти восьми кадрах на секунду з дуже рідкісними подіями на рівні двадцяти п'яти. Але в цілому не сказати, що є якісь серйозні проблеми. До Rainbow Six Siege у нас зауважень майже ніколи не виникає. Питання тільки, яка картинка буде і як високо стрибне лічильник. Так ось щодо зображення, все на ультра при повній роздільній здатності рендера. А щодо цифр, в середньому шістдесят сім з невеликими просіданнями до п'ятдесяти на відкритій території. Ігролад комфортний, тим паче, що кіберкотлети все одно виставлять мінімалки. На пабг ми останнім часом часто скаржилися, особливо під час тесту на ретро і бюджетному залізі. Але на диво, цього разу ця королівна пішла майже без викрутасів. При низькій якості картинки зі згладжуванням та текстурами на ультра, середня частота лише трішки не дотягує до шести десятків, але геймплей приємний вже з першого матчу. Тільки іноді бувають ледь помітні посмикування, які не викликають ніякого негативу. Apex Legends добре себе почуває при мінімальному пресеті та високих текстурах, які обіцяють вписатися у чотирьохгігабайтний відеобуфер. У середньому на екрані трохи вище заповідних шістдесяти F P S з просіданнями до п'ятдесяти у насичених подіями місцях. І так, відеопам'яті на карті World's Edge справді вистачає. Fortnite теж норм йде на шістнадцять тридцять і навіть дозволяє грати з повним масштабом роздільної здатності та середніми налаштуваннями. Комфорт геймплею мінливий і залежить від локації та конкретної ситуації. Буває все клас і на екрані шістдесят з копійками, а буває трапляються невеликі, але помітні підфрізи та просідання до тридцяти п'яти сорока F P S. Хоча загалом грається нормально, а для більшого комфорту можна встановити низькі налаштування.
І закриває пул простих ігор G T A п'ять із викрученими на Very High налаштуваннями. Грається добре, керується комфортно. Ну хіба що середні шістдесят один F P S не завжди стабільні. Наприклад, якщо викотитися на травичку, фреймрейт може і до сорока кадрів на секунду впасти. Ну а більше і сказати нема про що. V RAM вистачає, G P U холодний, кулера ледь чутно, ниточка графіка FrameTime рівна. Що ще від гри хотіти? Так, далі спробуємо більш важкі ігри. Відкриває їх Call of Duty Warzone, де ми спочатку поганяли з низькими налаштуваннями. Відразу скажемо, що не сподобалося. Частота кадрів, в принципі, не зовсім похмура, але картинка погана, та й відеоряд посмикується. Спробували покращити візуал за допомогою підвищення якості текстур. Спрацювало. Правда, на лічильнику стали мелькати ще менше значення, що точно не додає комфорту. Тож загалом на шістнадцять тридцять сюди краще заглядати тільки якщо ну дуже хочеться. God of War теж йде так собі за низьких налаштувань. Якщо ви колись мріяли про цей консольний хіт і думали, ось би класно пограти в нього на PlayStation чотири, навіть не Pro, шістнадцять тридцять земулює такий досвід. При середній частоті близько тридцяти кадрів на секунду критичних проблем із геймплеєм чи керуванням немає. Якщо такі показники не бентежать, гру можна і потрібно пройти. І насамкінець ще один шедевр з розряду трипл ей Red Dead Redemption два з низькою графікою, але ультратекстурами. Ну чого б не козирнути, коли чотири гігабайт буфера вистачає. Так ось цей блокбастер йде трохи плавніше за попередній, в середньому наміряли тридцять вісім еф пі ес. Плюс можна ще десяточку додати активацію еф ес ар у режимі баланс. Чіткість через це втрачається не сильно. Що ж, з одного боку GTX шістнадцять тридцять спірна відеокарта, тому що зараз у її ціновому діапазоні багато продуктивніших конкурентів. Можна докинути буквально двадцять-двадцять п'ять доларів і отримати відсотків на сорок-шістдесят більшу частоту кадрів в середньому і набагато плавнішу картинку, плюс перепустку в світ більш важких трипл ей проєктів.
З іншого ж боку, ми, як споживачі, завжди раді новинкам в низькому ціновому сегменті. Нехай завжди буде вибір. І коли ціна на G T X шістнадцять тридцять прийде у відповідальність до її потужності, картку цілком можна розглядати в бюджетні збірки. Як аналог тієї ж старенької десять п'ятдесят Ti або заміна обрізка десять тридцять з двома гігабайтами пам'яті. Тут їх чотири, архітектура свіжіша і немає залежності від версії P C I E. Тож буде тихий, холодний та компактний варіант для невибагливих онлайн-проєктів. Їх вона тягне відмінно з тим чи іншим набором налаштувань. Плюс дозволяє без нахабства намацати деякі трипл ей проекти при частоті близько тридцяти еф пі ес. Ну а ви що думаєте про шістнадцять тридцять? І взагалі, яку б відеокарту розглядали зараз по ціні в районі ста сімдесяти доларів? Якщо відео сподобалося, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, який не дозволить пропустити наступне відео. Також дякуємо всім, хто підтримує нас фінансово. Усім миру та добра! Україна переможе!